Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Ми є в Домі Божому. Сонечко зійшло над нами. І дякувати Богу, ми маємо тут мирне небо. Ми можемо спокійно зібратись, слухати живе Боже Слово, щоб нам укріплятися віри, зміцнятися силою благодаті, щоб ми могли далі йти, перемагати козні, стояти, противостояти злу. Ми прийшли сьогодні підкріпитися, ми прийшли подякувати. І цей перший псалом, який ми співали, цю незначну хвалу прийми, Господи, прийми з наших уст цю незначну хвалу. Нехай Бог сьогодні почує, відкриє кожне серце для слухання Слова Божого, щоб нам прийняти її вірою це Слово, розтворити його і піти з цього місця, радіючи, як той, хто придбав щось, знаєте, і зрадів, щось знайшов, щось згубив і там знайшов. Знаєте, як ми, друзі, в житті нашому щось згубимо, знайдемо, радіємо, радіємо, бо ми його знайшли. Ви знаєте, і ми будемо сьогодні дякувати. Цей тиждень, сьогоднішній ранок, ви знаєте, на серце лежить дякувати Богу. Зранку прочитав, там в групі було за сиріт, за вдів, сьогодні будемо молитись, дякувати, що ми сьогодні маємо того батька, який сьогодні приймає цих сиріт, вдів. І в свій час було, коли ми прийшли до нього, і він нас назвав своїми синами, своїми дітьми. І ми сьогодні будемо дякувати, друзі. І серце подяки, ви знаєте, наповняється тоді, коли ми, ви знаєте, можемо відчути різницю, де люди сьогодні гинуть, де люди сьогодні не проснулися, де люди сьогодні зустрічаємо, не можуть ходити, не можуть щось робити, і тоді ще більше переповнюється наше серце подякою. Ви знаєте, хто сьогодні не бачить, ми зустрілись з незрячою людиною, ми будемо дякувати, ще більше дякувати. І я хочу зачитати перед початком, це є книга Левитів, де Господь говорив Мойсеєві, говорив, каже, в 22 розділ, 29 вірш, і нижче каже, якщо приносите Господу жертву подяки, то приносьте її так, щоб вона придбала вам благовоління. У той самий день слід з'їсти її, не залишайте її від неї до ранку. Я Господь. Дотримуйтесь заповідей моїх і виконуйте їх, я Господь. Не ганьбіть святого імені мого, щоб я був святим серед синів Ізраїлевих. Я Господь, який освячує вас, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути вашим Богом. Я Господь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Сьогодні, що Він нас знайшов, каже, я Господь, я вас вивів. Каже, не ганьбіть моє святе ім'я.
Я є Господь. Вся слава належить сьогодні Господу. Це не випадково ми сьогодні є тут. Це не якась випадковість сьогодні в нашому житті. Це не випадковість, це милість Божа. Що ми є сьогодні тут, на цьому місці. Тут немає снарядів, немає війни. Так, на Сході ми молимося, в нашому краї ми молимося, але сьогодні ми зібрані в Домі Божому. Ми сьогодні слухаємо спокійно, в тишині ми слухаємо Слово Боже. І ми будемо дякувати, друзі. Ми будемо дякувати разом. Дякувати Богу за це, що Він нас знайшов. Каже, приносьте жертву подяки так, щоб вона придбала вам благовоління. Так, щоб ви хотіли, щоб у вас бажання було дякувати. Щоб у нас бажання було дякувати, згадуємо історію про 10 прокажених людей, які підбігли до Ісуса і просили Його: Боже, Ти бачиш, в якому ми стані, каже, Ісусе, наставнику, помилуй наш. Побачивши їх, Він сказав їм: підіть, покажіться священику. І коли вони пішли, вони очистились. І вернувся тільки один з них подякувати. Ну, він міг би піти далі з ними, з тими, що були. Піти, побігти в дім, побігти далі, ну, до своїх рідних, близьких. Ні, він вертається. Він вертається подякувати. А каже, а де ж тих 9? Ну, не прийшли вони щось. Чому вони не прийшли? Ісус не сказав учням: слухайте, підіть, ну, поверніть цих 9, бо їм треба дякувати. Ідіть їх поверніть. Ісус їм так не сказав, учням. Вони пішли, да, вони пішли, не подякували. Вернувся один, подякував. Ісус каже, іди, віра твоя спасла тебе. Отримав прощення. Каже, віра твоя спасла тебе. Друзі, і ми сьогодні будемо дякувати. Ми будемо дякувати, як цей один прийшов подякувати. Ви знаєте, цей тиждень, який пройшов, він в мене почався, ну так теж, я би сказав, чи було у вас таке, я запитаю, коли приходиш до людей, і ти не можеш нічого говорити. Ти не можеш слова сказати. Ти не знаєш, як потішити, що сказати. Коли люди, знаєте, вчора бігав, ходив мужчина, а сьогодні на візку сидить. І мама ходить, плаче, плаче, і ти там цілий час, ну там я працюю, і приходиться мені там бути один день, другий, і так тиждень пройшов. Приходилось мені бути в цій сім'ї, ви знаєте, працював, ходив, і мама спокою немає, там очі не просихають, ходить, плаче, плаче, бо не може. Вчора син ходив, вчора син бігав, вчора син ходив, щось робив по дому, а сьогодні він не може. Вона ходить, плаче. Тільки б десь час знайшла щось там посидіти, біля мене поговорити, поки я там хожу, роблю. Вона плаче, згадує і плаче. А тут мій син робив, а тут він робив. Ви знаєте, я по-особливому пережив. Пережив Це жертву подяки, щоб вона принесла благовоління. Дякувати Богу. Я сьогодні на своїх ногах, своїми руками можу бути в Домі Божому. І, друзі, я думаю, що кожен з нас, будучи в лікарні, будучи в місцях, спілкуючись з людьми, які мають фізичні вади, до нас приходить воно якби саме дякувати Богу, що ми сьогодні можемо, що ми сьогодні, Бог ще нас не лишив чогось фізичної вади. Ми можемо бути. Ми маємо руки, Господи, дякуємо. А ця мама ходить і плаче. Ви знаєте, 2 дня я не знав, що говорити, я не знав, чим потішити. Ходив, молився, Боже, потіш ти. Боже, потіш ти цю жінку, дай їй трошки заспокоїтись, бо вона ходить і плаче. Вона дивиться на ці роботи, де син ходив, де сам ходив, щось робив, якусь там дрібницю даже зробити, каже, я не вмію, не можу, не даю ради. Ви знаєте, і вона ходить, плаче. І ця жінка ходить, плаче. І коли ти, знаєте, в такій печалі, скорботі знаходишся біля таких людей, ти починаєш роздумувати, розсуждати, наскільки більше ми повинні сьогодні дякувати. А якщо і не так, а якщо і сьогодні, може, і руки, і ноги нема, нас Господь спас. Каже, я є той Господь, який вивів вас з землі єгипетської. Якщо сьогодні і руки, і ноги немає, но ми сьогодні, нас Бог знайшов в цьому світі. Ми повинні йому дякувати, бо знаємо там, що в вічності ми будемо з ним. Якщо тут почати наше життя, ми до кінця пройдемо і збережемо в Ісусі Христі, і воно буде приносити нам наше життя подяку. І цей один прийшов дякувати. Він каже, віра твоя спасла тебе. І знаєте, продовжую роздумувати, віра твоя спасла тебе. Ми сьогодні прийшли в дім Божий почути Слово, щоб наша віра сьогодні укріплялася. Від слухання приходить віра. І ми сьогодні повинні бути готові слухати. І ми сьогодні повинні настроїти своє вухо, щоб ми могли розлічити полову і чисте слово. Що ми слухаємо і як ми слухаємо. Ми можемо уважно слухати, але пропустити дещо. І сьогодні, ви знаєте, ми повинні, тому що віра наша зароджує в нас приносити Богу подяку. Ми вірою, як цей один, який прийшов подякувати, каже, віра твоя спасла тебе. І ми повинні сьогодні бути уважні до почутого. Сьогодні багато є джерел інформації, де проповіді йдуть, вірші говорять, співають. Нехай Бог зробить наше уважне вухо, що ми чуємо і як ми чуємо, щоб віра наша спасла нас. Щоб віра наша спасла нас, друзі. І ми пам'ятаємо історію Слова Божого, коли Ісус прийшов в храм. Прийшов в храм Ісус і побачив, там були, які продавали, які купували. Що Ісус зробив? Він очистив.
Боже, ну чого? Вони ж поприходили в храм, ну нехай там продають, нехай собі купляють, там, ну роблять, а ти проповідуй, ти говори, там, будуть слухати. Ні. Повиганяв, очистив храм. Ті, що мішали людям слухати, не для того храм сьогодні, щоб там робити таке, не для того храм, щоб сьогодні мішати комусь чути Слово Боже. Прийшов і повиганяв. Коли єліни ці прийшли до учнів, кажуть, ми хочемо бачити Ісуса. Да, добре, ми вас бачимо, учні, це є добре. Це добре, ми бачимо, тут багато поприходило людей на свято подяки, свято поклоніння. Але, каже, ми хочемо бачити Ісуса. Ми хочемо бачити тут, в храмі Ісуса. Вони прийшли, шукали Ісуса. І ви знаєте, коли роздумуєш над тим, Господи, ну, і тим би людям належало б теж почути. Ну, теж. А так ми бачимо, що Ісус прийшов і очистив, повиганяв людей. Храм не для того, храм використовувався не по своєму назначенню. Для чого був побудований, для чого там люди приходили, для чого там приносили. І тут там в Левітів теж написано перед тим, написано, що в храмі жертви приносили, жертви вдячності. І ми знаємо, туди приходили. Але ціль була одна – дякувати Богу, приносити, просити за щось, за очищення, за освячення. Люди йшли туди в храм, по назначенню йшли. Ми сьогодні думками, ви знаєте, ми знаємо історії, там люди працювали, вони в церкву, там ми бачили, колись приходили, вони були в церкві, але вони там щось поробили не так є, ну трошки якби п'ятно лягло на церкву, бо там їх бачили, людей віруючих. Сьогодні Христос хоче святості, хоче чистоти бачити в своєму храмі, щоб там приносили жертви подяки. От. Ми сюди прийшли не стільки з подяками, а й з проханнями. У нас є і подяки, і прохання. І ми будемо сьогодні просити, будемо дякувати. І нехай Бог допоможе нам. Ви знаєте, і згадую вам далі цю історію про цю жінку, яка ходила, плакала. Візка там не було і це, але дякувати, ви знаєте, братям, дякувати нашій церкві. Знайшовся візок їм, знайшовся там ще таке кріселко окреме, знайшли, я привіз, ви знаєте, там мама не виходила з коридору, нічого, я тільки чув, як вона плакала. Вона побачила того візка, вона не виходила, вона плакала, сиділа і плакала. Я чув цей плач, ви знаєте, ну що підеш, будеш питати, нічого, привніс, кажу, подякуйте Богу. От. І ми сьогодні, друзі, я хотів би, щоб ми разом помолилися за того чоловіка, його звати Андрій. От. Я хотів би, щоб ми разом помолилися, в нього має бути реабілітація.
От. Реабілітація, він є записаний, десь дочка там в інтернеті знайшла. Може, він ще покладає надію, може, буде ходити. Але ми знаємо, що все залежить від Бога. І я йому кажу, якщо, може, і не так, ми помолимося в церкві, заявлю і помолимося, а якщо і не так, то ти повинен бути згідний з волею Божою, бо все від Нього. І як Він назначить, як Він зробить. Ми зробимо все можливе, що залежить від нас. Ми помолимося сьогодні за цього Андрія, щоб Бог його восстановив його здоров'я, щоб він міг біля тієї мами бути, ходити і допомагати. Ми будемо молитися і просити, щоб Бог допоміг. Ви знаєте, коли заходиш в дім, а там плач, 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 ви знаєте, печаль, і ти роздумуєш, і хочеться більше і більше дякувати Богу. Дякувати Богу, що ми сьогодні маємо Отця Небесного, який каже, що витре своєю рукою кожну слізу з очей. І читаючи Слово Боже, ви знаєте, я вернусь до слова, яке я читав за очищення в храм. За очищення в храм, коли Ісус зайшов і повиганяв. І особливо уважними, що ми чуємо, як ми чуємо, щоб цю полову нам сьогодні ми могли відкинути, і щоб, каже, як сказав цьому, каже, віра твоя спасла тебе. Віра твоя. Ми сьогодні прийшли послухати, і щоб наша віра укріплялася. І до апостол Павел до Коринтян каже, і слово моє, і проповідь моя були не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духа і сили, щоб віра ваша утверджувалась не на мудрості людській, а на силі Божій. Щоб віра ваша утверджувалась, ну не на мудрості, а на силі Божій. Нехай Бог утвердить кожного віру. Нехай Бог укріпить кожного віру. Пам'ятати, вірою прийняти, як цей прийшов, подякував. Він побачив, він поняв, хто йому сьогодні, хто його очистив, що він повернувся і подякувати. Ну, він би міг не вернутися і сказати, ну, мені сказали йти туди, до священиків. Мені ж так було сказане. Він повернувся. Повернувся і подякував Богу. Нехай Бог зробить наше серце ще більше вдячним Богу за це, що Він дав. І Луки, де записане 13-му, вибачаюсь, 12, 13 розділ, де сказано, я зачитаю, будемо молитися, 13 розділ Луки, 7 вірш. «І сказав виноградареві, ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Але той сказав йому у відповідь, Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її, підсиплю гноєм. Можливо, дасть вона плід, а якщо ні, наступного року зрубаєш її».
Господарю, залиш її ще на цей рік. Можливо, вона принесе цей плід подяки. Можливо, вона подякує Богу. Можливо, людина ця ще зрозуміє, хто їй сьогодні допоміг бути на цьому місці, хто їй допоміг відкрити сьогодні очі. Каже, залиш її ще на один рік. Нехай Бог благословить наші серця, щоб вони були вдячні Богу за кожний день прожитий, який ми маємо в нашому житті. Ми, ставши на наші ноги, згадаємо молитві, преклонимо коліна перед Отцем Небесним і згадаємо в цій молитві про цього воїна Андрія.